30-тонне дерево монтували поступово. Спочатку каркас, а потім вже і самі призми, які надали природнішої форми дереву. Уся конструкція ялинки пройшла необхідну експертизу. Розробники навіть випробовували її в аеродинамічній трубі, щоб переконатися у стійкості навіть за значних поривів вітру. Усе для того, аби випробувати міцність каркасу при значній пишності форм.
Очень сложно погодные условия были при монтаже, потому что то мокрый снег, то холодно. Ну, Новый год зимой, тут ничего не поделаешь.
Гарна зелена форма, гарна, зірка зверху, <laughs> багато іграшок.
Нібито із казки, з якоїсь нібито казки, як з дитинства привикли. Це все. Ну, чудово зроблено, мені подобається. Вогнів не вистачає. Я гадаю, що вечором буде взагалі супер.
Уперше у тестовому режимі ялинка засяяла у понеділок увечері. Електрики запустили одну з програм підсвічення новорічної красуні. Окремо засвітили і родзинку дерева – піксельну верхівку, забарвленням якої керує окремий канал усієї комп'ютерної системи. Загалом же ялинка матиме 150 комбінацій святкової ілюмінації, яка змінюватиметься щохвилини. До вівторка електрики до неї під'єднають ще верхню частину ялинки та протестують інші кольори. Крім традиційних зелених, білих та синіх, з'являться ще червоний та жовтий. Урочисто ж ялинку засвітять традиційно на День Святого Миколая.
Буде невеличка концертна програма, і от там ми побачимо ялинку якраз у всій її красі. Також буде працювати вся ілюмінація, яка є на Хрещатику. Я думаю, що з цього часу вже буде святковий передноворічний настрій.
До речі, у ці дні «Київміськсвітло» продовжує прикрашати центральні магістралі міста святковою ілюмінацією та паралельно тестує і архітектурне підсвічування споруд «Домінант». Анастасія Суха, Костянтин Царинок, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».